Привіт! Хочеш навчитися програмувати ігри? Приєднуйся. Тут я навчаю, як в Scratch робити свої ігри. Всіх вітаю, мене звати Anna Potri і ви на моєму YouTube каналі, де ми вчимося програмувати. І як я вам і обіцяла, я буду викладати ігри на Scratch, які ми робимо з моїми студентами. Але в мене мета, щоб ви не просто скопіювали код, а навчилися і робили надалі самі ігри. То я буду детально все пояснювати. Давайте спочатку розберемося, що таке Scratch. Scratch – це візуальне програмування. Дивіться, щоб запрограмувати цього котика ходити навколо мене, мені потрібно зробити якийсь код на JavaScript або іншій мові програмування, тобто написати йому код. Іди сюди, скільки-то кроків, іди сюди, повернись сюди і так далі. І саме винахідники Scratch зробили це простіше. Вони вклали будь-який код в якусь зрозумілу для вас оболонку. Тобто під кодом «повернись на 90 градусів» ховається ось такий JavaScript код. Для вас це все просто. Ви просто переносите на робочу поверхню нашого коду цю зрозумілу оболоночку, а програма вже сама вистраює код. Все це буде зрозуміло, коли ми почнемо. Почнемо ми з маленьких ігор, і надалі я буду додавати, додавати все більш складні ігри, які ви можете повторювати, навчатися, доповнювати і надсилати мені. Сьогодні ми зробимо перші кроки в Scratch і зробимо маленьку гру «Дискотека». Приєднуйтесь.
І так, давайте сьогодні створимо з вами гру, яка нам допоможе розібратися, що таке Scratch. Заходимо в будь-який ваш браузер, натискаємо Scratch, натискаємо ось цю програмку. Вона у вас може відкритися англійською або будь-якою іншою мовою. Зараз ми натискаємо ось тут Create або створити, або, можливо, вона вже у вас відкрилася у якійсь мові. Ну, натискаємо ось тут, давайте одразу змінимо ось тут Settings, Languages і обираємо ту мову, яка вам зручніше буде. Так, українська. Що у нас тут відбувається? Значить, тут у нас будуть якісь команди, які ми будемо давати нашому котику, да, або там іншому персонажу, який ми додамо. Тут у нас буде поле, де ми ці команди будемо вистраювати, алгоритми писати. Ось це нам поки що це демо-відео, яке нам пояснює, як працює спрайт. Ну, воно нам не потрібно, ми його закриваємо. Ось тут у нас буде сама наша гра, або, ну, що ми з вами будемо робити, якийсь відеоряд, або ще щось. І ось тут у нас будемо додавати персонажів.
В грі Scratch вони називаються спрайтами. Бачите, ось тут написано спрайт 1. Ось тут, якщо ми натиснемо на голову котика, обрати спрайт, ми можемо додавати будь-які. У нас є на вибір, ми можемо його намалювати, ми можемо його завантажити. Сюрприз – це просто буде рандомний якийсь спрайт поставлений. І ось тут обрати з багатьох спрайтів, які тут є. Бачимо, що якщо на нього натиснути, то він нам наче показує, які в нього є рухи у цього спрайту. От. Ну, давайте сьогодні, так як ми будемо робити дискотеку, ми з вами оберемо якийсь спрайт танцюючий. У нас тут є люди. Давайте оберемо ну, щось таке цікавеньке. Так, цей хлопчик якось мені не подобається, як він танцює. Якось він дико танцює. От, кого ж нам обрати? Маріана танцювати не хоче. Цей щось ходить просто. Ну, давайте ось цей у нас там гарнесенько якось танцює. У нас ще є ось така балерина. Ну, давайте ось цього хлопчика. Коли ми натискаємо, він у нас тут з'являється. Котик нам вже не потрібен. Да? Ми можемо натиснути на оце ведерко і його прибрати звідси. У нас залишається тільки цей хлопчик гарний. Поки що ми його можемо ось так порухати, поставити посередині. І давайте додамо якусь сцену. Ось тут у нас є назва сцена. І написано тло 1. Тло 1 – це ось це бекграунд, поки що він тільки білий. Якщо ми натиснемо на нього, у нас також відкриються якісь бекграунди для наших ігор, і ми можемо собі обрати. Так, у нас дискотека, давайте ось цю. І ми бачимо, що у нас вже з'явилося ось наше тло, ось наш хлопчик. Да? Тепер давайте подивимося, які в нього є костюми. Називається це або костюми, або образи. По-різному може бути тут надпис, в залежності від мови, яку ви обрали. Ну, наприклад, образи, як у мене. Ми бачимо, що в нього є, як в анімації, да, як рухи в анімації, в нього є багато різних образів. Нам це підходить, бо за допомогою їх ми будемо робити саме анімацію, коли він буде рухатись. І тепер давайте ми затиснемо ось тут код. І спочатку з вами зробимо код для хлопчика. Для цього натискаємо на хлопчика, натискаємо на код. У нас з'являється ось біле поле. І давайте розбиратися, що він буде робити. Він буде танцювати. Коли? Коли буде затиснутий оцей флажок. Оцей прапорець у нас робить команду виконати. Тобто той код, який ми поставимо ось сюди, він буде виконаний, коли ми натиснемо прапорець. Ну і Відповідно, він буде зупинений, коли ми натиснемо ось цю червону точку. В такому разі ми повертаємось до подій, натискаємо ось тут події, або у вас це буде событие, якщо російська стоїть, і коли натиснутий прапорець. Беремо ось так, зажимаємо мишкою і виносимо ось в це поле. Воно у вас ось так поставиться в це поле. Так? Що буде робити хлопчик? Він завжди буде змінювати свої костюми. Ми вже бачили, що тут в нього багато костюмів, і для того, щоб він рухався, він постійно має їх змінювати, ці костюми. Повертаємось до коду, і у нас є таке керування. В керуванні є багато різних функцій, ми будемо поступово їх вивчати всі. Але зараз давайте візьмемо ось цього крокодильчика. Він схожий на мордочку крокодила, тому я кажу, що це крокодильчик такий собі. Тут написано завжди. Завжди це постійна якась дія. У вас може цей крокодильчик написано бути повторювати завжди або повторіть всегда, якщо російською мовою. Ми ставимо цей крокодильчик ось сюди. Тобто, коли натиснут прапорець, завжди, що повторює, змінює наш вигляд. Да? Змінює постійно, міняє костюм. Натискаємо ось тут на вигляд і шукаємо ось наступний образ. У вас може бути це наступний костюм написано, якщо російською. Беремо цей наступний костюм, тягнемо і ставимо його сюди в крокодильчик, всередину. І дивіться, якщо я натискаю, хлопчик дуже-дуже швидко починає рухатись. Ну, це дуже швидко, тому ми маємо сказати, що завжди змінив наступний костюм, почекай скільки-то, і потім знову змінюй наступний костюм. Тобто отут ми зробимо з вами такий неперервний цикл, який постійно буде робити те, що змінювати костюм, чекати, змінювати костюм, чекати. Давайте ми додамо це чекати, у нас є в керуванні. Ось тут у нас чекати одну секунду. І напишемо сюди. Тобто знову давайте, коли натиснуто, завжди я змінюю свій образ, чекаю одну секунду, і ось ця стрілочка нам показує, що знову повертаюся на початок і знову змінюю наступний образ, чекаю, змінюю наступний образ, чекаю, і так до безкінечності. Якщо ми зараз натиснемо, він у нас буде змінювати, але досить повільно. Тепер давайте ми ось тут, там де у нас чекати одну секунду, натиснемо всередині і змінимо на 0, ну, наприклад, 5 секунд.
І подивимось. Ну, ось так от якось він наче повільніше це робить. Давайте ще трохи прискоримо. Нехай буде 0,3 секунди. І дивимось. Ось так нам нормально. А тільки що він дуже, як на мене, дуже великий цей хлопець. Дивіться, розміри ми можемо встановлювати ось тут. У нас є розміри, у нас є напрями. З цими двома X та Y ми розберемося трохи пізніше. От, ну, поки що давайте змінимо розмір, напишемо йому в процентах, наприклад, 70 і виставимо його на ось цю сцену. Нехай тут він у нас і танцює. І так, ось що у нас вже вийшло. Да? Він танцює, все добре, але у нас сцена якась нежива, нічого не відбувається. Ми вже бачили, що у сцени, якщо ось натиснути на сцену і натиснути на тло, ми бачимо, що в неї нема жодних костюмів, щоб змінюватись. Але у нас є така команда – змінювати колір. Зараз ми її з вами застосуємо. Ми беремо, знову ж таки, коли натиснути прапорець, знову беремо нашого крокодильчика, виконувати завжди. І тепер ось тут у вигляді, тільки дивіться, щоб ви робили це на сцені, ні на хлопчики. На хлопчику у нас вже є програма, да, яка виконується. Нам потрібно це обов'язково робити на сцені. Значить, у нас тут є така команда змінити ефект колір на 25. Тут у нас є роздуття, пікселями, мозаїка, яскравість, привід. Ми з вами все це розберемо трохи пізніше. Давайте просто зараз беремо ось цей змінити ефект, так як ми з вами вже робили. Нехай колір змінюється. Ну, тут стоїть 25, нехай поки що 25. Ми подивимося, що буде. Пробуємо. І у нас почалася дискотека. Якщо ви хочете зробити трохи повільніше, то ось тут змінюємо, ну, наприклад, на 10. І буде трохи повільніше ця вся дискотека. Тепер я пропоную вам додати ще один спрайт. Давайте зупинимо програму. Додамо ще йому якогось друга, який буде танцювати. Хто у нас тут є, де у нас люди? Ось люди у нас. Хто у нас тут ще танцює? Ну, ось ця дівчинка. Нехай буде ця дівчинка, ми її додамо. Вона у нас вже така невеличка. Да?
І тепер дивіться, ми знову їй маємо написати команду, тому що зараз, якщо от я натисну прапорець, хлопчик у нас танцює, сцена у нас рухається, а дівчинка не рухається. То я вам пропоную зробити таку ж саму програму, як у нас є для хлопчика, зробити для дівчинки. Але ми можемо це зробити простіше. Ми, щоб не набирати знову спочатку, ми просто можемо здублювати, скопіювати цю програму, цей алгоритм, тому що вони однакові для хлопчика і для дівчинки. Беремо ручкою, затискаємо, тягнемо до дівчинки, коли вона у нас ось так от закрутилась, відпускаємо. Відкриваємо дівчинку і бачимо, що у нас вже з'явився наш код тут. Вона, для того, щоб перенести, вона має трохи так порухатись. І дивимося, у хлопчика є, у дівчинки є, звісно, у тла є своя, бачимо, у сцени є своя програма. І натискаємо ось сюди, і вони рухаються. Давайте, щоб вони рухались не досить однаково, ми дівчинці трохи швидше задамо темп. Нехай ось так, чи повільніше. І вони ось так будуть танцювати. Ну що, все. Я пропоную вам створити свою дискотеку і переходити до наступного заняття.
Ну що ж, я вітаю вас з вашим першим уроком на Scratch. Я думаю, що у вас все вийшло так, як і у мене, якщо ви повторювали. І я дуже сподіваюся, що ви не просто копіювали код, а зрозуміли, як створити таку маленьку гру. У подальшому я буду постійно додавати нові ігри з новими функціями, і ми будемо вивчати, як самим створювати, доповнювати ігри. То, якщо вам сподобалось, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, поставте обов'язково сердечко або лайк. Я чекаю вас на наступних заняттях. Все буде Україна! Бережіть себе!